Історія, яку я вам хочу сьогодні розповісти, відбулася досить давно. 1650 рік. Королівство Англія. Служниця Анна Грін завагітніла від власника маєтку, в якому вона працювала, народила дитину і невдовзі ця дитина померла. Анну звинуватили в убивстві, звісно, з подачі аристократа, засудили до страти і повісили на центральній площі міста Оксфорд. Ситуація для тих часів досить типова, проте мала вона нетипове продовження. Коли наступного ранку тіло Анни віддали для розтину анатомам, один із лікарів, Томас Уілліс, помітив, що Анна начебто дихає. Він разом зі своїми колегами заходився рятувати її згідно з усіх уявлень тогочасної медицини. Анні пускали кров, їй в рот вливали спиртові розчини, в задній прохід їй вдували дим, і, о диво, Анна після цих всіх екзекуцій ожила. І не тільки ожила, а прожила наступні 5 років. Томас Уілліс, головний лікар, який її лікував, був дуже здивований і настільки надихнувся цією подією, що присвятив все своє наступне життя науковим дослідженням. Він став одним із засновників Британського наукового товариства. Це аналог Британської академії науки, вона існує успішно і до цього дня. Але я думаю, що в залі набагато більше людей цікавляться питанням, що саме врятувало Анну Грін. Випадковість. Вона не встигла задихнутися в петлі. Але Томас Уілліс до кінця свого життя був впевнений, що вдування диму взад повертає нещодавно померлих до життя. Ця методика була настільки успішною, настільки не викликала ні в кого жодного сумніву, що успішно проіснувала аж до 19 століття. Ну, сьогодні ми можемо тільки посміхнутися наївності наших предків і порадіти, що ми з вами живемо в абсолютно іншому суспільстві, яке набагато більш освічене, правда? Підніміть, будь ласка, руку. А хоч раз в житті хто-небудь із присутніх обробляв поріз перекисом водню? А хто-небудь приймав противірусні препарати, коли хворів грипом? Будь ласка, підніміть руки. Окей, я мушу вас трохи розчарувати, тому що наукова цінність цих методів нічим не відрізняється від того, як лікували Анну Грін. Просто 400 років тому в дупу вдували дим, сьогодні туди засовують інтерферонові свічки. Я сам особисто довгі роки був у полоні медичних міфів, що вдвічі більш прикро того, що я лікар за фахом. Колись в студентські роки я потрапив в лікарню з травмою ока, і мені зробили призначення щодня протягом тижня кілька разів мені робили внутрішньом'язеві уколи. Коли на третю добу Я не міг спати на спині, буквально. В мою душу закралася підозра, що в медицині щось не так. Але лише через 15 років я сів і спробував розібратися в цьому питанні. Що виявилось? Внутрішньом'язеві уколи практично ніколи не мають переваг перед іншими шляхами введення ліків. А в тих рідкісних випадках, коли їх треба робити, їх ніколи не можна виконувати в сідниці, тому що це місце найнебезпечніше з точки зору можливих ускладнень. Тобто кожного разу, коли вам робили той болючий укол, вам могли дати пігулку. Ця інформація відома. Всесвітня організація охорони здоров'я проводить величезні інформаційні кампанії, щоб донести це і до пацієнтів, і до лікарів, але, як ми бачимо, не дуже вдало. Бо якби лікарі і пацієнти всі про це знали, світ був би трошки кращим, в ньому було би трошки менше болю. І мої сідниці так і не пробачили окові тієї ситуації. То чому медичні міфи і взагалі міфи настільки поширені в суспільстві? Я думаю, основних причин є дві. По-перше, це величезний обсяг інформації, яка зростає щогодинно. Якщо ви прицільно не відстежуєте якусь тему, то рано чи пізно хтось може ввести вас в оману. Найбільше цим грішить індустрія wellness, фітнес і дієт. Всім чудово відомо, що глутамат натрію – це страшна отрута, що для схуднення треба їсти бурий рис, а не білий, що антиоксиданти сповільнюють старіння, а для того, щоб ми менше хворіли і були більш активними в повсякденному житті, треба приймати вітамінні добавки, правда? Наукова реальність трошки інша. Глутамат натрію – це 100% природня речовина, і вона набагато безпечніша за столову сіль. Бурий рис, як правило, калорійніший за білий. Антиоксиданти не впливають на старіння. Уряд США визнав офіційно цей факт і навіть на сайті Міністерства агрокультури видалив відповідну базу даних, бо вона більше не потрібна. І наостанок вітамінні добавки, які ми можемо приймати щодня у вигляді пігулок там, або якихось порошків для розчину, ніяк не впливають на здоров'я. Абсолютно. Когось може обурити безапеляційність, з якою я говорю ці факти, і ви закономірно запитаєте, звідки ти такий взявся. Ця інформація не моя особиста, вона взята із тисяч і тисяч клінічних досліджень, які є безкоштовно в мережі інтернет у вільному доступі на спеціалізованих ресурсах. Наприклад, Національна бібліотека медицини США PubMed або Інститут здоров'я Великобританії NICE, в якому є, до речі, купа розділів для пацієнтів, написаних простою мовою. Але навіть багато людей, які знають про ці сторінки, ніколи на них не зайдуть. Того, що це складно, потребує додаткового часу, треба знати англійську мову. А простіше зайти в звичайний затишний інстаграм-аккаунт розкрученого фітнес-гуру або якогось цілителя і там прочитати, як правильно жити. Ну, то що ж не буде якась незнайома людина в інтернеті нас з вами обдурювати, щоб на цьому заробити гроші, правда? Я думаю, що такого не буває.
Інша причина, чому ми віримо в міфи, тому що спосіб людського мислення практично не змінився за останні тисячі років. Нам всім притаманні одні й ті самі когнітивні, тобто мисленні помилки, від яких страждали наші предки. Часом буває важко відрізнити причинно-наслідковий зв'язок від кореляції, тобто коли дві події просто пов'язані одна з одною в часі. Звичайна простуда, вона проходить за 5 або 7 днів, з лікуванням або без будь-якого лікування. Але якщо в перший день ви почнете приймати противірусні пігулки, то на сьомий день, коли само собою ця зараза пройде, жоден академік і нобелівський лауреат вас не впевнить, що все пройшло само собою. Ви тільки впевнитеся, що ліки, мабуть, працювали. Наш мозок влаштований таким чином, що він любить підмічати вже відомі нам факти і намагається ігнорувати все, що не вписується в звичайну картину світу. Якщо мама з бабусею з дитинства мажуть нам під носом взимку оксоліновою маззю, щоб ми не захворіли, то ми обов'язково запам'ятаємо, що да, от там в 2003 році був сезон, коли я помазав ніс і не захворів. Значить, мазь працює. І проігноруємо той факт, що навколо було купа людей, жоден з яких не помазав під носом нічим і також не захворів. Всі когнітивні помилки чудово відомі і прекрасно експлуатуються в основному маркетологами. Вони знають так званий ефект якорування. Якщо щодня з різноманітних медіа на нас валяться тонни інформаційних повідомлень, і, зокрема, рекламного змісту, рано чи пізно наш мозок втомлюється і перестає це осмислювати критично. Ми просто їмо цю інформацію і починаємо її сприймати як об'єктивний факт. Результатом величезної інформаційної кампанії, дуже успішної з точки зору реклами і страшної за своїми наслідками з точки зору медицини, була продажа небулайзерів в Україні. Десятки тисяч сімей придбали це. Що таке небулайзер? Це такий апаратик, в який можна залити ліки і потім вдихати. Апарат прекрасний, але сфера його застосування – це буквально кілька хвороб, які можна перелічити на пальцях однієї руки. Разом з тим, десятки тисяч сімей в Україні його придбали. Я думаю, що чисто статистично в цьому залі мусить бути хоча б кілька людей, в яких він є. Якщо родина купляє небулайзер, то вона буде його використовувати і чмихати ним один одного, дітей, бабусь, сусідів, домашніх тварин. Буде заливати в нього не тільки ліки, ароматичні масла, мінеральні води. В мережі часто можна побачити суперечки, що краще боржомі чи моршинська. І це смішно аж до тих пір, поки не стає страшно. Тому що маркетологам мало продати вам мотузку. Треба до неї продати ще брусок мила. Тому якщо ви купуєте небулайзер, вірогідніше всього, вам до нього ще впарять, наприклад, амінокапронову кислоту. Це такі ліки, які зараз активно просуваються на ринку для того, щоб давати їх дихати дітям, коли в них застуда. Амінокапронова кислота – це всесвітньо відома речовина.
Правда, вона застосовується зовсім з іншою метою. Але в Україні багато пацієнтів її вдихають і багато лікарів це призначають. Якби хтось із них вирішив копнути трошки глибше рекламного буклету і відкрив офіційну інструкцію до препарата, то побачив би, що цю речовину вдихати категорично не можна, вона взагалі для цього не призначена. А наслідки від такого лікування можуть бути смертельні. Разом з тим, на жаль, ні лікарі, ні пацієнти, багато з них не відкривають інструкції до препаратів. Часом ми віримо в медичні міфи просто через забобони. Ви знали, наприклад, що в більшості лікарень України медичні сестри бояться возити пацієнтів на каталках ногами вперед? Тому що вірять, що з якихось містичних причин людина від цього помирає. Якщо подумати над цим трошки, я вже навіть не кажу про медичні наукові докази, а з точки зору банального глузду, передній кінець каталки частіше врізається в стіни і в двері при поворотах, тому краще, аби там лежали ноги, ніж голова. Разом з тим возять головою вперед. Отаке от 21 століття, освічене і прекрасне, в якому ми з вами живемо. Ні високий інтелект, ні фінансова забезпеченість не є запорукою критичного мислення. Креативний геній Стів Джобс, який був безперечно розумною людиною, довгі роки страждав від раку підшлункової залози. І всі ці довгі роки його життя підтримувалося сучасними медичними технологіями, до всіх з яких він мав доступ через свої фінанси. Разом з тим, за рік-два перед смертю він повністю відмовився від західної медицини на користь народної і нетрадиційної. Про це писали навіть в наукових медичних журналах. Ясно, що нічого доброго з цього не вийшло. З іншої сторони, які можуть бути претензії до Стіва Джобса? Ну, хай розумний, хай креативний геній, але він не був лікарем. Що казати про нього, якщо Томас Уілліс, якого я згадував на початку, науковець, що вперше описав систему кровопостачання головного мозку, час від часу бив своїх пацієнтів палицею по голові з лікувальною метою. Це було давно, скажете ви. Медицина була не розвинена, подумаєте ви. Окей, в сучасному світі існує купа псевдонаукових теорій, в які продовжують вірити лікарі. Щоб не займати час, я розкажу коротко лише про дві. Перше – це гомеопатія. Всі це чули слово, правда? Дика теорія 200-річної давності про те, що чим меншою концентрацію препарата, тим більшим буде лікувальний ефект. І ви знаєте, виробники дуже відповідально ставляться до цього меседжа. Того, що в більшості гомеопатичних препаратів, які ви побачите в аптеках, немає жодної молекули лікарської речовини. Фактично, людям продають розфасовану по флаконам воду і цукрові кульки, правда, за космічною ціною. І це проблема не тільки країн з перехідною економікою або там пострадянських країн, а й розвинених західних. Приміром, Франція. Національна гордість Франції в фармакології – це препарат оцилококцинум.
Я думаю, що хтось тут точно його приймав або принаймні про нього чув. За задумом винахідника цього препарата він мав би лікувати все від раку і закінчуючи туберкульозом. У 21 столітті ним, правда, намагаються лікувати тільки соплі, і те з сумнівним успіхом час від часу. Але для того, щоб підтримувати ауру таємничості, виробник зазначає на коробочці: виготовляється з печінки барбарійської качки. Найбільша іронія в тому, що живої істоти під іменем барбарійська качка на планеті Земля поки що ніхто не виявив. Тому, коли Джоан Роулінг пише про фантастичних тварюк і де їх шукати, то це не фентезі, а це про гомеопатію. Разом з тим, знаючи все це, люди все одно схильні спробувати. Чому? Бо всі чули, що в королеви Великобританії є особистий гомеопат. Ну це набагато вагоміший аргумент, ніж якісь там нудні наукові викладки або навіть закони фізики. Інша брехня, в яку люди вірять, і багато з цих людей це медики, дипломовані лікарі, це історія про страшні щеплення і нестрашні хвороби. Ви знаєте, що за останні 2 роки в Україні було кілька великих спалахів на кір. Завдяки деяким діячам з інтернету частина суспільства впевнилася в тому, що кір – це така нестрашна хвороба, якою краще перехворіти в дитинстві і забути про неї, і все, і не думати, і ні в якому разі не щеплюватись. Я вам хочу показати деякі цифри. Дані по всьому світу. Всі діти світу віком від 1 до 4 років. 3,8% з них померли від кору в 2010 році. Це більше дітей, ніж втопилося, ніж згоріло, ніж впало з висоти і померло, ніж загинуло в ДТП або померло від туберкульозу. А тепер скажіть мені, будь ласка, чому ми боїмось туберкульозу більше? А чому ми вчимо дітей правильно переходити через дорогу або купуємо автокрісла? Окей, це було давно. 2016 рік. Всі діти світу віком від 1 місяця до 5 років. 1% цих дітей помер від кору. Така сама кількість померла від СНІДу. З чого я, як лікар, роблю логічний висновок, що СНІД – це така нестрашна хвороба, якою краще перехворіти в дитинстві і забути. Мало хто бачив ці цифри, але майже всі чули про зв'язок щеплень, які викликають аутизм. Цьому твердженню, цій вагомій науковій теорії ми можемо завдячувати конкретній особі. Містер Ендрю Вейкфілд, лікар в Великобританії, який в 90-х роках провів грандіозне дослідження на 12 дітях, в якому довів, що точно від щеплень буває аутизм. Правда, в суді пізніше було доведено 100%, що він сфальсифікував наукові дані, вступив у змову з деякими недобросовісними батьками і адвокатами, просто щоб заробити гроші. Його позбавили ліцензії, в Великобританії він більше не живе, але той інформаційний вірус, який він запустив, продовжує циркулювати планетою і досі. Багато лікарів і пацієнтів продовжують в це вірити.
Як з цим усім ситуація в Україні? Ну, точну оцінку дати важко. Я спробував зробити те, що можу я. В своєму блозі я провів анонімне опитування, в якому я надав перелік різних медичних теорій і запропонував людям відповісти, яким із них вони довіряють. Всі теорії – це повна маячня. Що виявилося, якщо коротко? Один з 25 лікарів відмовлятиме вас від щеплень. Один з 16 лікарів лікуватиме вас гомеопатією. Кожен п'ятий пацієнт шукає той чи інший шарлатанський метод лікування. Кожний шостий лікар цей метод лікування з радістю надасть. І це дуже-дуже оптимістичні дані, тому що на моїй сторінці в основному, тобто серед респондентів опитування, більшість людей ті, хто цікавляться науково доведеною або так званою доказовою медициною. Про реальний стан речей може трохи натякнути такий факт. Минулого року українці витратили 53 мільярди гривень на ліки. Практично чверть цієї суми витрачена на ліки без доведеної ефективності, тобто, як їх називають в народі, на фуфломіцини. І зробили це люди не в темному провулку з пістолетом біля скроні, купую, купую оцилококцином, розумієте? Вони зробили це з власної волі через брак достовірної інформації. Ось який виходить парадокс. Ми часто докоряємо системі охорони здоров'я. Дуже часто, дуже часто, не безпідставно. І в той же час ми повністю забуваємо, яку шкоду можемо самі нанести собі. Перестати сліпо довіряти рекламі? Може спробувати змінити стиль життя, може навчитися грамотно користуватися пошуком в Google або трохи підтягнути англійську мову, щоб мати доступ до більш достовірної інформації. Це не для нас. Нам треба результат зараз і прямо зараз, і так, щоб хтось зняв з нас цю відповідальність за наше життя і здоров'я. Нам треба хитромудрий прилад, нам треба чарівна пігулка, екстракт із дзьоба неіснуючої барбарійської качки, що завгодно, тільки щоб нам пообіцяли швидкий і ненапряжний результат. 20% пацієнтів, мінімум 20% кричать «Обдуріть мене!» А світ не без добрих людей. І чим далі я розказую, тим воно з однієї сторони якось веселіше, а з іншої все більше і більш песимістично. І в кінці я думаю, що всі чекають від мене швидкого, надійного, дієвого, безкоштовного способу, як ніколи не бути обдуреним. Правда? Are you with me? Якби я таке пообіцяв, я був би шарлатаном, мене треба було гнати копняками зі сцени. Звичайно, такого способу не існує. Але по блату я можу дати вам один лайфхак.
Коли ви обираєте собі нового лікаря, зараз це в тренді, ви можете запитати, яка в нього наукова орієнтація. Якщо він категорично проти щеплень або тільки конкретно за гомеопатію, ви можете сміливо казати «до побачення», і це вже вбереже вас від багатьох бід. Цей метод, хоча дійсно дієвий, але не вбереже від усього. Та не все так безнадійно. Шкільні знання з фізики можуть врятувати від біоенерготерапевтів. Банальне читання інструкції до препарата, але уважне читання може вберегти від страшних наслідків неправильного лікування. Грамотне користування інтернетом може вберегти від лікарської халатності, так. Але тільки критичне мислення може вберегти нас від вродженої людської дурості і від самих себе. Тому що вінцем природи людину робить не великий головний мозок, а лише вміння ним правильно користуватися. Дякую.